Мотивація долучатись до війська, зокрема до сил територіальної оборони, на четвертому році повномасштабної війни. Про це ми будемо говорити далі в ефірі. І у нашій студії начальник відділу рекрутингу 119-ї бригади сил ТРО Олег Федорович. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Давайте для початку розкажемо ваш особистий приклад, як саме ви долучились до війська і коли це було.
Дивіться, ну, в моєму випадку це все було максимально, просто. Я, як всі хлопці, як всі чоловіки свідомі, коли ворог почав наступати в 22-му році, в лютому, я зі своїми побратимами, друзями, товаришами долучилися до війська безпосередньо. Ми просто зібралися, ну, там хто індивідуально, хто групами, почали приходити, отримувати зброю і ставати на оборону рідного міста і рідної країни. Ну, от, в принципі, якось так.
Угу.
Без жодних там занадто глибоких думок, просто потрібно було, ми стали і зробили.
Це саме у Чернігові.
Так.
І після того, чи планували ви залишатись у війську, коли була деокупована Чернігівщина?
Я вам признаюсь прямо так, спілкуючись зі своїми товаришами, да, особливо десь була вже третій тиждень бойових дій, тут коли Чернігів був в облозі, там, да, ми всі думали, що ця війна, вона буде так, знаєте, вона там швидко якось вирішиться ці питання, все, і воно закінчиться. Але, бачите, сталося, як сталося, і ми вже четвертий рік, це четвертий рік тільки повномасштабної війни, і вже 10 років, як ми воюємо безпосередньо з Росією.
Давайте розкажемо детальніше про сили територіальної оборони, до яких ви входите, які функції виконували от саме на початку повномасштабної війни, коли тільки, ну, скажімо так, формувались, так, і зараз.
Ну, дивіться, специфіка сил ТРО, вона взагалі полягала безпосередньо в тому, щоб локально нести оборону якоїсь території безпосередньо, ну, наприклад, там Чернігова, Чернігівської області. Але всі ми розуміємо, що людського ресурсу завжди буде недостатньо, і зараз сили територіальної оборони виконують свої функції безпосередньо в різних точках країни. Тобто там, де найбільш потрібна жива сила, ТРО також долучається, ну, там з певним періодом часу почали долучати також до оборони в інших точках, тобто не прив'язаних до безпосередньої пункту розміщення.
Це, зокрема, 119-та бригада сил ТРО так само виконує такі бойові завдання на різних гарячих напрямках нашої країни.
Безпосередньо так. Наші батальйони окремо виконували вже дуже довгий період завдання, там підпорядковуючись до певних бойових бригад і раніше, а зараз ця бригада в повному складі відбиває збройну агресію.
Чи можемо ми говорити про напрямки?
Знаходились ми певний період на одному з найгарячіших напрямків. Зараз трошки на більш простішому напрямку, тому що бригада, ну, якби виконала свою функцію, я думаю, в повній мірі. Хлопці відстояли, їх потрібно укомплектувати, їх потрібно відновити, ну і тому подібне.
Угу. І от, враховуючи те, що треба доукомплектовувати бригаду, як взагалі мотивувати долучитись до армії, зокрема до сил ТРО?
О, дивіться, ну я б хотів попередньо <laughs> сказати, що найперше у людини, у дорослої, свідомої людини повинна бути самомотивація. Людина повинна розуміти, що ми зараз граємося не в іграшки, і ніхто не знає, абсолютно я вам кажу, ніхто не знає, коли закінчиться війна, яким чином, на яких умовах і де, як би це, ну, жахливо не звучало. І тому кожна людина повинна розуміти, повинна бути свідомою, повинна робити щось для того, щоб відбити ворога, в першу чергу, а потім, ну, якось, ну, відбудовувати країну, це вже трошки наперед йдучи. Тобто людина повинна в першу чергу для себе розуміти. А плюс до того ж всього людям я б рекомендував займатися самоосвітою, щось вивчати, для того, щоб коли, наприклад, ти приходиш в рекрутинговий центр, да, і ти починаєш спілкуватися і кажеш, я б хотів там проходити службу, або нести службу, точніше, да, на певній посаді. Задається адекватне питання, а що ти вмієш, що ти знаєш, в чому твої амбіції? І коли людина каже, та я цього не знаю нічого, але я б хотів. Ну і розумієте, тоді, якщо буде дві людини, яка більше амбітна, да, і буде казати, що я дуже хочу, а інша щось знає і реально розуміється в цьому, то віддадуть перевагу, звичайно, другому варіанту. По простій причині, тому що він зможе принести більше користі для підрозділу, да, для військової частини, в принципі, для хлопців, ніж людина амбітна. Амбітну людину можна буде перенаправити в якесь інше русло, ну, там, підучити чомусь, так? Але якщо людина вже якісь має знання і навички, то вона буде в пріоритеті, при всій повазі. Тому я максимально рекомендую всім займатися саморозвитком в цьому напрямку, того, що потрібно всім розуміти, війна не закінчена, вона не закінчується. Потрібно орієнтуватися, ну знаєте, до більш таких глобальних подій. От. І коли всі люди це зрозуміють, почнуть щось робити, от тоді вже ми будемо більш чітко говорити про ті кроки наближення до завершення війни.
Щодо посад військових, які з них найбільш популярні серед військовослужбовців саме от у вашій бригаді, і які потребують людей найбільше?
Дивіться, потребують всі, <laughs> я вам відверто скажу, потребують всі. А опять же, відштовхуючись від спілкування безпосередньо з людьми, да, всі хочуть, ну, більшість хоче там приносити користь, але не залучатись безпосередньо там до бойових дій, тобто на лінії зіткнення, наприклад. Тому з цього і виходить популярність посад. Це безпілотники, ті, хто там ударні безпілотники, розвідники, да, тобто ті, хто можуть дистанційно наносити враження, але не перебувати. Хоча я вам відкрию маленьку таємницю, в деякій мірі вони також знаходяться відносно недалеко. Також робота дуже специфічна, але це зараз, я думаю, що самий динамічний напрямок, тому що це один з найефективніших моментів, да, засобів ураження ворога. От. Плюс люди, звичайно, що всі хотіли б нести службу там, да, на тилових посадах. Ну так не завжди буває, розумієте? Було б максимально доцільно, якщо, наприклад, опять же повернусь до того, має людина якісь спеціальні навички для того, щоб забезпечувати, наприклад, адекватну логістику, да, докладати там якихось зусиль і знає, як це зробити максимально коректно, окей, немає питань. А просто, знаєте, прийти і, ну, так не буде. Просто в жодному роді військ, в жодній військовій частині так не буває.
Угу. Ви от говорите про, наприклад, керування безпілотниками. З одного боку, в нас є сили безпілотних систем, як окремий рід військ.
Звичайно.
Чи є такі посади в силах ТРО?
Звичайно, у нас є, ну я вже не буду вглублятися в специфіку безпосередньо, але скажу так, що в кожній військовій частині, в кожному підрозділі є, там, наприклад, рота, да, там, ударних безпілотних авіаційних комплексів, яка проводить відповідну роботу, починаючи від розвідки, закінчуючи враженням.
Давайте так пояснимо.
Є взводи, тобто які також займаються цими функціями. Є навіть приклади роти, там, наприклад, в тій же розвідці, само собою, будуть свої, як знаєте, в народі кажуть, літуни, які будуть дуже багато корисного виконувати. Вони забезпечують безпосередньо розвідкою, такою, як людина. Людина ж не може, наприклад, все бачити безпосередньо, ну, там, з місця. А для цього є очі, які дивляться зверху.
Наприклад, в тих же силах територіальної оборони так само є.
Да, звичайно.
Які ще, можливо, знаєте, не властиві для сил ТРО, але є посади, які виконують функції безпосередньо в 119-й бригаді.
Насправді, якщо брати так уже відверто, то сили територіальної оборони вже не набагато відрізняються від сухопутних військ, ну там, окрім якихось забезпечень там важкою технікою і тому подібне, але також, от, то в принципі, Все те саме, що є в інших, в нас також розвивається. Можливо, в нас воно ще не на тому високому рівні, тому що, як правило, якісь нові там розвиток нових якихось технологій чи напрямків. Ну, в ТРО воно приходить не так динамічно швидко, як в інші підрозділи, ті, які, скажімо, більш такі, ну, не те щоб серйозні, а більш вузьконаправлені, точно, так десь і звучить.
Вузьконаправлені.
І через те в нас просто деякі напрямки тільки розвиваються. Знову ж таки, безпілотні системи в нас трошки пізніше почали розвиватися, ніж там, ну, в інших. З часом, але ж будемо відвертими, самі сили безпілотних систем, вони ж створені ось зовсім недавно, відносно недавно, да? Тобто, а до цього ж, ну, всі працювали десь у своїх підрозділах. Ті люди, яким комплектують їх, вони ж також бралися не просто там з відповідно навчальних закладів. Це також бойові хлопці, які проходили хто в ТРО, хто в сухопутнях, хто в ДШВ, хто в морській піхоті. Вони просто комплектували по великому рахунку. Досвіду можна взяти в будь-якої людини з будь-якого підрозділу.
Враховуючи те, що ви сказали, чи вистачає людей? Тому що, як ви говорите про те, що люди бажають зазвичай, новачки, скажімо так, вони бажають нести службу більш на тилових посадах або, наприклад, тими ж самими дронщиками.
Враховуючи в порівнянні з кількісним складом ворога, людей буде завжди не вистачати. Які б серйозні втрати ми не наносили, все одно людей буде не вистачати. І враховуючи, коли, наприклад, підрозділ знаходиться в бойових діях, як би це прикро не звучало, всі несуть втрати. Відновлення повинно проходити в підрозділах. Це перше. Друге, ті люди, які знаходяться безпосередньо в виконанні бойових завдань, вони виснажені. Вони реально виснажені. І, наприклад, кожна людина, яка долучається до підрозділу, вона несе дуже важливу роль, вона виконує дуже серйозну функцію по тій простій причині, що вона просто, от людина, одна людина прийшла в підрозділ, вона дає змогу комусь відпочити. Звучить начебто не так, може і глобально, але якщо це буде 10, 20, 30 людей, розумієте? І просто це дасть змогу людям, ну, вони вже наскільки виснажені повсюди, по всій лінії фронту, що їх потрібно їм дати відпочити просто. Того, що людина, вона ж не робот, не біомеханізм, вона не може на одному в тонусі, да, постійно перебувати і щось робити ще ефективно, а тому що робити потрібно ефективно. Для цього потрібно людей добавляти, добавляти.
От з того, що ви бачите, до чого призводить ця нестача людей? Які приклади можете навести?
Людина, коли вона, наприклад, вигорає, коли вона виснажена, вона, ну, в неї вже немає інтересу, в неї вже немає схильності до ну, адекватного соціального, ну, просто навіть знаходження, розумієте? Цим людям дуже буде важко, і ми ж цінуємо людський ресурс в першу чергу, тому що найголовніше ж це люди. От як мінімум для мене це точно. І коли людина виснажена, ви ж розумієте, що вона як мінімум не зможе вже нормально функціонувати хоча б певний період, до моменту, поки вона відновиться. Розумієте? І оці всі втрати, можна сказати, психогенні втрати, да? Ну, я з такої точки зору, я вже не кажу про фізичні, вони все одно ніякої користі суспільству не принесуть ні зараз, ні в майбутньому. Наше суспільство потрібно підкріплювати, точніше укріплювати, я б сказав так, для того, щоб в подальшому ми могли, ну, якби націю нашу тільки робити сильнішою і свідомішою, бо це також дуже важливо, розумієте? А коли людина виснажена, коли їй вже по великому рахунку в деякій мірі все одно на певні процеси, які відбуваються, да? Це не дуже, я ж опять же повторюся, для нас з вами та для всіх, і для сімей цих військовослужбовців ніякого плюса це не принесе. Розумієте?
Вже не кажучи про самозбереження, мабуть, так?
100%.
З вашого досвіду, ну, з досвіду вашої бригади, що ви бачите, скільки доводилось перебувати на позиціях нашим військовим саме через те, що їх неможливо було або ніким було замінити?
Ну, дивіться, щоб було більш коректно, я скажу, що це досить довгий, ну, період, термін, уже не буду вдалятися в ці числові всі рамки. Наскільки довго, тобі ж достатньо для того, щоб людина наскільки виснажилась, що прямо, ну там, навіть словами не передати, якщо так.
Угу. Враховуючи те, що ви розповіли, от ви як керівник відділу рекрутингу 119-ї бригади, як залучаєте людей до війська?
О, дивіться, тут уже творчість, тут уже починається творчість.
Як мотивуєте, як поясните?
Да? Наразі, на жаль, з кожним роком, з кожним місяцем, та в принципі з кожним днем людей, ну, бажаючих свідомо служити в війську, стає все менше. І це дуже прикро, тому що, розумієте, якби у нас була вже динаміка на спад йшла в бойових діях, да, там якихось безпосередніх загрозах, я б ще зрозумів. А коли всі бачать, просто мовчать, ну, в деякій мірі, не всі мовчать, але дуже багато хто мовчить, розуміючи, що ворог, він же не відступає. А, ну, розумієте, це концепт свідомості у деяких представників суспільства нашого про те, що я там не народжений для війни, і я не зобов'язаний нікому нічим. А знаєте, я нещодавно прочитав дуже цікавий коментар військового, я не знаю, хто він, але великий респект йому. Ну, там йшлося про те, що неважливо, де стоїть там твоя нога, де ти відбиваєш цю збройну агресію, не чекай того моменту, коли Лінія фронту або напрямок буде називатися твоїм рідним містом. Розумієте? Цінувати потрібно тих людей, для яких фронт – це друга батьківщина. Того, що, ну, в них немає там принципової різниці, де захищати. Там, тут, на Донбасі, в Миколаївській області, в Запорізькій, да, там, в Луганській. Земля одна.
Чи є от зараз на четвертому році повномасштабної війни добровольці з того, що ви бачите?
Дякувати Богу є. Дякувати Богу є. Я зустрічав багатьох людей, які свідомо, здобувши певні, опять же, повертаюсь до свого попереднього там ремарку роблю, здобули деякі навики, деякі знання для того, щоб класно, дійсно класно попавши в сили оборони, виконувати якісь завдання, функції для того, щоб реально приносити користь. Не просто там прийшов, все, я є бойова одиниця, а для того, щоб бути ефективною бойовою одиницею. Є такі люди, їх небагато, дуже небагато, але дякувати знову ж таки Богу, вони є.
Чи є з-поміж них віком 18-24, от як ми знаємо про контракт відповідний?
Сили ТРО, будемо казати так, це ж все ж таки, ну, якісь певні вікові війська, давайте скажемо так. Там є, звичайно, що є, і були, є, і будуть, я думаю, але не в такій мірі, не в такому об'ємі, наприклад, як в інших. Якщо взяти сили безпілотних систем, я думаю, що там буде найбільша кількість, того що, дивіться, люди адаптивні до змін, тобто гнучкість свідомості в людей, вони швидко адаптуються, вони швидко навчаються і вони можуть класно виконувати бойові завдання безпосередньо. Тобто, і вони, я думаю, що будуть, ну, я вважаю так, що вони будуть віддавати перевагу оцьому напрямку. І тут уже не принципово, може безпосередньо в силах безпілотних систем, можливо, навіть в силах ТРО. Розумієте, тут ще яка ситуація. От, наприклад, великим плюсом ТРО є, знаєте, оце ось, ну, можливо, буде дуже грубо звучати, оці, знаєте, ну, навіть не сімейні, якісь такі дружні цінності. Того, що коли почалась повномасштабна війна в 22-му році, я за повномасштабну конкретно кажу, коли вступили, да, взяли на себе удар сили ТРО, це хто були? Це були хлопці з одних дворів, які знають друг друга з дитинства. Хтось сидів з кимось за однією партою, хтось десь працював, хтось в університеті навчався, в коледжі, в профтехучилищі, немає значення. І вони разом долучилися компаніями, дружні, знаєте, розумієте, як кажуть, пацани з одних дворів. От, і в цьому є сила того, що, наприклад, коли ти знаходишся в окопі з людиною, яку ти знаєш, ти як мінімум розумієш, що це твоє, це твої друзі, це твої там побратими, да? Куми, не знаю, і тому подібне.
От тоді в тебе ще додаткова мотивація, там, наприклад, бити ворога є, розумієте? Оце великий плюс ТРО, того що це унікальна особливість ТРО, я вам скажу.
Чи змінилася ця концепція, ну, скажімо так, концепція з 2022 року і до нині? Адже ми чуємо, що дуже багато змін зазнали і сили територіальної оборони за цей час.
Ну, дивіться, момент комплектації, да, підрозділів, він уже ж не несе оцього <laughs> братського характеру, тобто там уже немає такого розподілу, ага, ти з того ж двору проживаєш за подібною адресою, де там хтось, хто безпосередньо служить у підрозділі, все, ти, значить, потрапляєш туди. Зараз такого вже нема, але все одно, да, ми стараємося так, одразу ж агітуємо, що це місцева бригада, це всі свої, просто кажучи, це всі свої. І, звичайно, що людині, ну, як я вважаю, я б на місці людей, да, коли вони там приходили і казали, там, да, є варіант піти навіть в ту ж саму бригаду ТРО, тільки десь по іншому регіону, і потрапити в свій рідний, да, в свою рідну бригаду. Звичайно б я пішов у свою рідну бригаду. Ну, тут просто все.
Пане Олегу, я вам дякую за цю розмову. А нашим слухачам нагадаю, що ми спілкувалися з начальником відділу рекрутингу 119-ї бригади сил ТРО Олегом Федоровичем.
Дякую вам.